Вітаю! Ви на каналі Перша Пайка, мене звати Микола Палига, і поки решта дідів штудіюють тайтли для наступного подкасту, я спробую дещо прояснити. Все почалося з запитання:
Який жанр манги ви порадите моїй дитині?
ну, візьміть, хочу з'їсти твою підшлункову.
Добре, а який це жанр?
Ну... Ем... На самій манзі написано драма, щодення, сейнен, школа.
Але ж сейнен – це дорослий жанр, він для чоловіків вісімнадцяти до тридцяти років.
Е, ну... Просто візьміть мангу і все. Ця ситуація повторювалася знову і знову і знову, аж поки я не збагнув, що мені, як власнику крамниці з мальованими історіями, варто здобути більш глибоке розуміння жанрів манги. Тож сідайте зручніше, сьогодні ми зануримося в манга юніверсум та розглянемо найбільш популярні жанри, які захоплюють все більше шанувальників і шанувальниць в Україні. Ця пригода відкрита лише для тих, хто підписався на наш канал, лишив вподобайку під цим відео та написав будь-який коментар. Дам вам секунду для цього. Поїхали. Якщо трохи спростити, ну зовсім спростити, жанри манги поділяються на звичайні, такі як комедія, драма, пригоди, романтика, детектив. В них, я думаю, ви не загубитесь, та специфічні. Але варто пірнути глибше, стає зрозуміло, що ділити жанри можна за відношенням до певного стилю, як ми зробили щойно, за декораціями сеттингів, наприклад, події в школі, кіберпанк, за тим, на кого націлена манга, дівчатка, хлопчики, дорослі жінки та чоловіки, діди, як ми, наприклад, за наявністю або відсутністю відвертих сцен та за рівнем їхньої відвертості, а також за тим, як персонажі взаємодіють між собою. Наприклад, жанр сентай, де героїв ціла команда і усі головні, ну, до появи Наруто. Гаразд, критерії проїхали. Несемося далі. Розпочнемо з кодомо, жанру для наймолодших. По-справжньому дідуганський, родом ще з позаминулого століття, жанр включає чотири напрямки. Перший – манга-адаптації західних історій, не дуже репрезентативний для поціновувачів всього японського. Другий – це манга-адаптації оригінальних творів японської класики та міських легенд. Вони навпаки, через специфічний гумор, гру слів, етнічну специфіку та труднощі перекладу можуть бути незрозумілі українському читачу. Третій – джоджі муке, орієнтований на молодих дівчат. І ви точно знаєте один тайтл, бо навіть я хотів собі мерч з Hello Kitty.
みんな最高ありがとうかかかかわいい。
Та четвертий, споріднений з шьоненом, зв'язаний з індустріями іграшок та відеоігр, популярних серед молодих школярів і найбільш комерційно успішний. Загалом, кодомо як дитячому жанру притаманні відсутність жорстокості та розважальний характер. Сподобається усім, кому подобаються покемони. На початку двадцятого століття у розквіт епохи Мейджі з'являється шьонен, розрахований на хлопчиків-підлітків. Нині жанр має у кошику такі тайтли, як Bleach, One Piece, екранізація якого щойно вийшла на стрімінговій платформі від Netflix, Dragon Ball, цей тайтл має гукнутись у серденьку всім олдам, та романтичне сказання про мечника Руроні Кеншин. Тематика жанру – дорослішання і суперництво. Головні герої, згідно правила для кого малюємо, тому і присвячуємо, підкреслено гарні, <laughs> хоча не завжди, хлопчики-підлітки. Романтика та завоювання дівочих сердець в асортименті. Без сумнівів раджу всім молодим читачам і читачкам, а також усім, хто ностальгує, любить панцу та інший фансервіс, або не поспішає дорослішати. Трохи запізно для дисклеймера, ні? Для скасування плутанини зауважу, що всі жанри манги відносяться також і до аніме, тому якщо ви більше дивитесь, ніж читоглядите, теж додивіться це відео до кінця. Наступний жанр сьодзьо або шьоджо перекладається як дівчина, але на відміну від більш вживаного японцями онаноко, шьоджо виділяє дівчат і молодих жінок у віці між дитинством і шлюбом. Власне, манга у цьому жанрі малюється саме для них. Спочатку, зосереджений на темах романтичної дружби та кохання, шьоджо наслідував традиції ліричного живопису, і до п'ятдесятих років двадцятого століття мангу для дівчат малювали переважно чоловіки. В п'ятдесятих роках манга розвивалася за трьома основними напрямками – канаші, юкай і ковай, сумна, щаслива і страшна манга відповідно. шістдесяті роки ознаменувалися появою художниць жінок, роботи яких одразу полюбилися дівочій аудиторії. З'явився жанр романтична комедія, потім романтичне кохання, а перша сцена сексу опублікована в манзі шьоджо у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Намальована, до речі, однією з найуспішніших художниць того часу – Хідеко Міцуно, в тайтлі під назвою «Вогонь». Піку популярності шьоджо набув у вісімдесятих. Жанр отримав візуальну ідентичність та комерційний успіх, щоб у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми побачили Sailor Moon. Увага! Байт на дідів! Якщо ви прийшли в індустрію завдяки цьому тайтлу, то напишіть про це у коментарі. А якщо в вашому імені або прізвищі присутні голосні літери, обов'язково підпишіться на цей канал. Подейкують, що великі та детально намальовані очі також є спадком жанру шьоджо. Так, а що по дорослій манзі? Сейнен. Жанр для дорослих чоловіків. Характеризується серйозною роботою над сюжетом та персонажами, психологізмом, багаторівневими контекстами, не гребує сценами жорстокості та еротикою. До речі, одна з моїх улюблених манг «Привид в обладунках», або той самий Блам, який ми оглядали в дебютному записі подкасту «Діди читають комікси», це також сейнен. Жіночий відповідник сейнена – жанр джосей, героїнями якого часто є дорослі жінки. Жанру притаманні історії про повсякденне життя, ностальгічні занурення у дитинство, реалізм, протиставлення одних характерів іншим. Хорошим прикладом є манга Нана, створена Ядзавою Ай, перші двадцять томів якої були продані з рекордною кількістю у двадцять два мільйони примірників. Я не збираюся перераховувати усі жанри манги, але це відео точно не буде повним без юрі та яоя, гарема, лолікона, шотакона, мехи, хентая та етчі. Юрі про любов дівчат до дівчат, а яой про любов між хлопцями. Гарем – жанр, де головна героїня або герой в приємному оточенні великої кількості гарних хлопців або дівчат. Лолікон – суперечливий жанр, що показує романтичні почуття молодої дівчини до дорослого чоловіка. Також лоліконом іноді називають будь-яку мангу, де дитячі персонажі зображені підкреслено сексуально. Шотакон – жанр про хлопців, що вдягаються як дівчата. Меха – жанр про взаємодію людей та великих роботів. Етчі – це молодша сестра хентая. А про хентай я вам нічого розповідати не буду, бо, здається, і без того наговорив на відмітку вісімдесят. <laughs> вісімдесят плюс. <laughs> вісімнадцять плюс. Нагадаю, що населення сучасної Японії майже сто двадцять шість мільйонів чоловік, з них відсотків дев'яносто п'ять є читачами манги. При таких охопленнях не дивно, що існує аналог правила тридцять чотири тільки для мальованих історій. Що б ви не подумали і що б ви не уявляли, про це вже намальовано мангу. Сподіваюся, це відео допоможе вам розібратися в жанрах та обрати омріяний тайтл. З вами був Микола Палига, до нових зустрічей.